дванадцять років я тут прожив. дванадцять. Цей знаменитий храм, який перейшов в українську церкву в чотирнадцятому році.
Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогий падре. Вітаю. Так, вітаю.
Це ви у нас жили кочували, да?
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Навіки слава. Храм Святої Варвари, який був мною заснований, побудований на території лікарні імені Тропіних. І що? В чотирнадцятому році цей храм парафіяні перейшли в українську церкву, перший на Херсонщині.
І це був морг.
Морг він є от, на частина це морг. А частина це е, також був морг, але зараз це церква. З іншої сторони там е, волонтерський пункт і пункт для безхатченків е, був. Ну, зараз просто як волонтерський пункт. Коли Херсон був окупований, була окупована і церква. Е, священник був наш е, вигнан.
Все, був страх вприкінці, вже останній місяць перед звільненням, вже був страх, чи ми дочекаємося звільнення. От тут був страх, був сумнів. Дуже боялися, що вони за нами прийдуть. Отець Валентин, він вивозив з окупації дітей, і коли він вивіз, вже пішли слухи, що вони його шукають. Ми вже зрозуміли на наступний ранок, що його шукають. Коли отець Валентин вивіз дітей, вивозив дітей і сім'ї саме військовослужбовців наших українських, він їх спас. І мого сина в тому числі він також вивіз, спас. І на ранок доба прийшла, сьома ранку, навколо церкви БТРи, тігри, автоматчики.
Ось і там різна їжа, борошно якесь там.
Падре,
Так у нас тоже там еда, тоже давай.
Да, да, їжу, їжу сюди дамо, бо хлопці там наші ж цивільним вони пороздають.
дякую. Дістали з цього, зі Львова пару десятків. Тепер роздаємо, кому потрібно, бронежилети, хору церковному роздали, диякону нашому і так далі. Ну, так, щоб врятувати життя.
Все правильно, хорошо.
Ну, цей бус, як то кажучи, на собі носить рани. Оце те, що ми пережили. Вони вбили нашу собаку, поранили двох наших людей. Так, так. Зайшли знову ці еф пі ві-дрон, зараз я вам покажу. Ой Боже, це от один із них запутався в проводах.
Дрон. Один запутався, другий б'є взад буса, спалює його, пропалює хребет. І він, бідний, загинув з Миколаєва хлопець. Нашої церкви, нашого селища. В церковний двір. Ось сюди приліт міни. Там дві жінки було. Щиро дякуємо. Господи, благослови тих, хто через наші руки передає тим потребуючим рукам. Щиро дякую. Ми зараз будемо їхати на нашу парафію. Їдемо в напрямку Антонівського мосту. Зліва садочок, там кап був скинутий, он де верх торці. Якраз навпроти нас Олешки вже йдуть. Рвуть плоть, рвуть стіни, ну але ми тут. Ну а щодо церкви, бачите, ми почали ремонт, почали війну.
А, ви знаєте, я вам хочу сказати, що ви ж знаєте, що таке церква.
Тепер так.
Де троє нас.
Амінь. Слухайте, ми тішимося тим, що в нас церква завжди наповнена людьми. Анни Васильівни в матері розбило літню кухню. Он пішов наш. Воно. А, а там же був цей, що закрило. Тут хату спалили ще влітку. Тут ми гасили, не дали спалити наступну. МЧСники приїхали, почали мінами крити. Тут мешкає наш адмірал. Людина дуже близька до військової справи. Дивіться, слава Господу, що не було нікого в той час тут.
Проходьте.
Заходьте.
Мене звуть Казадаров В'ячеслав Володимирович.
Ви дійсно віце-адмірал?
Був кадась. Уже ж отставний.
Як ви ставитесь до того, що ті, з ким ви свого часу навчалися, ті, з ким ви були, скажімо так, разом в одному строю, ну, я маю на увазі, а потім вони оце зробили те, що ми з вами маємо.
В школі ка ге бе ем ве де.
Ах, як, як можна понімати, я цього, до мене це не доходить.
Ми вам дякуємо. Дякуємо, що ви тут на витягнуту руку від ворога і міни сьогодні падають біля вашої хати і вашу хату, але ж, але ж тримаємося і дякуємо за приклад. Під свою руку робили, так?
Ну да, ну це вона, це ж це тактичний, а там он снайперський варіант.
Ну,
Вона ж у двох варіантах.
бережіть себе.
Давайте, і вам. Побєди вам поближче.
Дякую.
Все, мій дорогі адмірали, до зустрічі на зв'язку.
Честь.
Прошу пана.
Там вулиця є, приліт міни, тоді дитина одинадцять років, дівчинка. Вона зараз в Охматдиті в Києві. В неї пробита шийка, пробита легеня в тої дитини того ж восьмого числа. Приліт міна, там два града. Тут йшли наші парафіяни, ще раніше поранило їх через цей забор. Ми відспівували і хоронили хлопчика вісім років, якого вбила російська міна. Один уламок пробив голівоньку там під мозок, другий уламок в тіло. Прізвище того хлопчика Шевченко, звати Микита. А ми хрестили ту дитину, коли мама народила вісім років перед тим, хрестили в нашій церкві маленького Микиту. І таких маленьких Шевченків ми не можемо навіть порахувати. Тому вони винні. І кров цих Шевченків на них. І якщо вони не зупиняться, то на дітях їхніх.